Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Відплив кадрів зі США до Китаю. Американський аналітичний центр попереджає, що Пекін вербує звільнених держслужбовців. Імміграційна поліція Нью-Джерсі заарештувала громадянина Китаю. У зв'язку з цим подивімося на інші затримання громадян К Н Р, обвинувачених у відмиванні грошей для наркокартелів, перевезенні нелегальних мігрантів та іншому. Співробітники Нью-Йоркської танцювальної трупи та їхні родичі збирають підписи під петицією з закликом зупинити переслідування з боку компартії Китаю. За їхніми словами, їм надходили погрози розправи й повідомлення про закладені бомби. Водночас у Жовтому морі Південна Корея встановила спостережну вежу. Це стало відповіддю на агресивні дії Китаю. Китай, схоже, серйозно зацікавлений колишніми американськими держслужбовцями. Він пропонує їм роботу на тлі хвилі звільнень. Повідомляють, що Пекін серед інших запрошує співробітників спецслужб і розробників штучного інтелекту.
That's according to Max Lesser, a senior researcher with a Washington-based think tank.
Про це повідомив Макс Лесер, старший науковий співробітник Вашингтонського аналітичного центру «Фонд захисту демократії».
In his latest interview with Reuters, Lesser uncovered a mass, sophisticated Chinese campaign behind numerous work ads.
В інтерв'ю агентству Reuters він розповів про масштабну і підступну китайську кампанію з наймання.
Although they have different names, these companies run websites with links that funnel users to the same web page.
У ній, за його словами, беруть участь чотири компанії, які займаються консультаціями та рекрутингом.
More interestingly, they all share the same I P address, which is also used by Chinese I T service firm S Miao.
Вони ділять один веб-сайт і використовують однакову ай пі-адресу, яка збігається з адресою китайської фірми Смяо, що надає ай ті-послуги.
Reuters said the I T company's website became inaccessible during a U S investigation.
Агентство Reuters повідомило, що сайт цієї ай ті-компанії став недоступним після початку розслідування.
Max Lesser pointed out that the Chinese headhunting scheme appears identical to some old tricks used by Chinese spies.
Макс Лесер зазначив, що китайська схема підбору кадрів схожа на деякі старі прийоми китайських шпигунів.
He warns that once recruited, former U S government workers could be asked to share sensitive information or asked to recruit other bait.
Після наймання колишніх американських держслужбовців можуть попросити поділитися секретною інформацією або знайти інших людей.
One of them advertised a job for a geopolitical consulting advisor.
В одній з вакансій на LinkedIn пропонували роботу консультанта з геополітичних питань.
As of the time of this report, a LinkedIn post revealed that more than two hundred people have applied for the job.
На момент підготовки сюжету заяви на посаду подало понад двісті осіб. Водночас в оголошенні йдеться про те, що претенденти повинні мати досвід роботи з державними та міжнародними організаціями.
Worth noting, the job listing says applicants must have experience with government agencies, plus international or multinational organizations.
Оголошення про наймання розміщують не тільки на LinkedIn, а й на інших великих платформах, таких як Craigslist.
New recruitment ads are running through top U S hiring sites like LinkedIn, plus other platforms like Craigslist.
Поки що немає прямих доказів того, що за цією схемою стоїть китайська влада.
While there is no obvious proof that the Chinese regime is behind the scheme, under Chinese law, all firms operating in China are required to hand over data and intelligence if Beijing asks for it.
Однак, згідно із законами К Н Р, усі фірми, що працюють у Китаї, зобов'язані передавати будь-які дані на запит влади. Минулого місяця телеканал Сі Ен Ен повідомив, що Китай і Росія полюють на невдоволених держслужбовців США.
C N N reported last month that China and Russia are targeting disgruntled U S government employees.
За словами Лесера, у нього є докази таких операцій.
Lesser says his current findings could be concrete evidence of such
Громадянина Китаю Мін Сі Джана затримала міграційна поліція США в Нью-Джерсі. Зараз він перебуває під вартою. Раніше прокуратура визнала, що він діяв як незаконний іноземний агент Китаю. У дві тисячі двадцять четвертому році Джана засудили до трьох років умовно.
Foreign agent for China. He was sentenced to three years of probation in twenty twenty-four.
Він законно прибув до США у двохтисячному році через міжнародний аеропорт Лос-Анджелеса.
Zhang entered the U S in two thousand at the Los Angeles International Airport. Authorities say he violated the terms of his lawful admission into American soil.
Однак, як повідомляють, Джан порушив умови свого в'їзду. Представник імміграційної поліції зазначив, що будь-який іноземний громадянин, який веде незаконну діяльність, пов'язану зі шпигунством, підлягає депортації.
An ICE official noted that any foreign national conducting illegal activities related to espionage against the U S is subject to deportation.
Останнім часом у США спостерігається хвиля гучних арештів громадян К Н Р і винесення їм вироків у судах. Так, раніше цього місяця федеральний суд засудив натуралізованого громадянина США китайського походження Цзуаньчжуна Аня до двадцяти місяців в'язниці.
Earlier this month, a federal judge sentenced Chen Zhong-an to twenty months in prison and is a naturalized U S citizen originally from China. His crime?
Його визнали винним у тому, що він змусив китайського експатріанта повернутися на батьківщину на вимогу Пекіна.
Pressuring a Chinese expat to return home at Beijing's request. This February, U S authorities sentenced another Chinese citizen, Kangle Jiang, to thirty days in prison.
У лютому цього року вирок тридцять днів ув'язнення винесли іншому китайцеві Канле Цзяну.
Jiang was sentenced for a conspiracy to transport illegal aliens to the U S to defraud the U S government.
Його засудили за змову з метою таємного перевезення нелегальних мігрантів.
A D O J said at least four people in Jiang's group were found in the vicinity of a military installation around the time of over in Los Angeles, two Chinese nationals living in Los Angeles were recently arrested, smuggled counterfeit goods into the country from China.
Щонайменше чотирьох осіб із групи Цзяна затримали поблизу військового об'єкта під час ракетних випробувань на Гуамі. Також у Лос-Анджелесі недавно арештували двох китайських громадян, які, за даними уряду, займалися контрабандою контрафактних товарів з Китаю. А торік у грудні суд штату Іллінойс засудив громадянина Китаю до десяти років в'язниці.
And last December, authorities in Illinois sentenced a Chinese national to ten years in prison.
Він допоміг мексиканським картелям відмити шістдесят два мільйони доларів, отриманих від продажу наркотиків.
That was for laundering sixty-two million dollars in illegal drug money for Mexican cartels.
Понад півтори тисячі артистів Нью-Йоркської танцювальної компанії та членів їхніх родин підписали петицію з закликом до уряду США розслідувати те, як Пекін використовує американські організації проти їхньої компанії та спільноти. Shen Yun – провідна компанія класичного китайського танцю з головним офісом на півночі штату Нью-Йорк. Компанії погрожували вибухами і різали шини її автобусів. Shen Yun провела прес-конференцію в Лінкольн-центрі, розповівши про труднощі, з якими вона стикається в театрах по всьому світу через те, що висвітлює порушення прав людини в сучасному Китаї.
So I've been with Shen Yun since day one, late two thousand six when we first started, and the entire time the Chinese Communist Party had tried to stop us.
Я з Shen Yun з найпершого дня, з кінця дві тисячі шостого року, і весь цей час китайська компартія намагалася нас зупинити.
The most common, uh, tactics we saw in the beginning was the ambassadors and consul generals writing letters to theaters, calling, knocking on doors, saying cancel the show or else.
На початку вона втручалася через посольства, писала листи в театри, телефонувала і казала: «Скасуйте шоу, інакше ви пошкодуєте».
Shen Yun Performing Arts was founded by practitioners of Falun Gong, a traditional spiritual practice persecuted by the Chinese regime.
Shen Yun Performing Arts заснували прихильники Фалуньгун, традиційної духовної практики, яка зазнає гонінь з боку влади К Н Р.
According to the company, the Chinese Communist Party, or C C P, employs a variety of tactics to target Shen Yun.
За словами представників компанії, китайська компартія використовує різні тактики, щоб переслідувати Shen Yun. Серед них фізичні напади, повідомлення про закладені бомби, судові позови, розповсюдження наклепів у соціальних мережах і великих новинних виданнях, зокрема в Нью-Йорк Таймс.
These include physical attacks, fake bomb threats, groundless lawsuits, and spreading misleading claims on social media, especially the New York Times.
Мета компартії – дискредитувати компанію, а також Фалуньгун.
Its aim is to discredit and sabotage the company as well as
Лівай Брауді, директор інформаційного центру Фалунь Дафа, каже, що проблема набагато ширша.
Levi Browde, director of the Falun Dafa Information Center, said the issue goes even further.
This is really not just about the Falun Gong community or Shen Yun.
Насправді це стосується не тільки Фалуньгун або Шеньюнь.
This is a playbook.
Китайська влада використовує цю стратегію, щоб спрямувати американські організації проти Америки.
This is the ability for the Chinese regime to weaponize American institutions against America.
І якщо вони досягнуть успіху в атаках проти Шеньюнь, проти спільноти Фалуньгун, то на цьому вони не зупиняться.
And if they succeed at doing this on against Shen Yun, against the Falun Gong community, it will not stop there.
But the threats have sometimes gone beyond words.
Але іноді погрози не обмежуються словами. Одного з артистів Shen Yun сильно побили люди, яких найняла ка пе ка.
One member of the Shen Yun community was beaten unconscious by C C P hired thugs.
Також розрізали шини автобусів Shen Yun.
Shen Yun's tour buses also had their tires slashed.
This cut was done with a knife.
Цей поріз зроблено ножем. Він глибокий, але зроблений так, щоб шина не здулася, а вибухнула на великій швидкості.
At high speeds on the highway.
Bomb threats and death threats are enough to put mental and emotional pressure on anyone.
Такі дії можуть чинити сильний психологічний тиск на будь-яку людину, але артисти Shen Yun кажуть, що поки зберігають душевну рівновагу.
But when asked how they felt, performers with Shen Yun were not fazed.
I think whenever we get these threats, you know, we're not actually scared.
Щоразу, коли ми отримуємо ці погрози, ми не боїмося, бо це доводить, що ка пе ка боїться нас.
That proves that the C C P is scared of us.
Ось чому вона намагається нас зупинити. Це нас не зупинить, це нас не відлякає.
That's why they're uh, trying to stop us.
Ми просто будемо й далі йти вперед.
It will not stop us. It will not deter us. And then we'll just keep pushing forward.
Це дає мені більше мотивації, щоб подарувати найкраще нашим глядачам, навіть коли на нас нападають найогиднішим чином. Також у знаменитому концертному залі Нью-Йорка Лінкольн-центрі відбувся концерт Shen Yun. Глядачі поділилися своїми враженнями про подорож стародавнім Китаєм.
Я думаю, це було потужно. Мене дуже вразили танці.
And I really enjoy with the big screen in the back and coming from the stage to the screen.
Мені дуже подобається великий екран на задньому плані і перехід з екрана на сцену. Це надає шоу набагато більшої глибини.
That gives it a really uh, make gives it a lot more depth.
You know, the, the spectacle of it, the scale of it, you know, the, the sheer number of performers, the synchronicity of the performances, it's unbelievable.
Видовищність, масштаб, величезна кількість виконавців, синхронність – це неймовірно.
Виступи Shen Yun триватимуть у Нью-Йорку до дванадцятого квітня. Перейдімо до Індо-Тихоокеанського регіону. Південна Корея вживає заходів у відповідь щодо Китаю. Сеул встановив спостережну платформу в спірному районі Жовтого моря між Китаєм і Корейським півостровом.
China has increasingly built structures in the area.
Китай дедалі частіше будує споруди в цьому районі.
The Chinese regime claims they're fish farming equipment and have raised alarm bells in Seoul that Beijing could be seeking to stake territorial claims like it has done in the disputed South China Sea.
Пекін стверджує, що це обладнання для розведення риби. Однак Сеул побоюється, що після цього Китай може почати заявляти про територіальні претензії, як він це робить у спірних водах Південно-Китайського моря.
Lawmakers from South Korea's ruling party called the Chinese presence a direct challenge the called the Chinese presence a direct challenge to marine security and urged a more forceful response.
Законодавці від керівної партії Південної Кореї назвали китайську присутність прямим викликом морській безпеці і закликали до рішучіших дій. У лютому південно-корейські медіа повідомили, що південно-корейське дослідницьке судно і берегова охорона вступили у двогодинне протистояння з китайськими кораблями.
In February, South Korean media reported that a South Korean research vessel and the Coast Guard were involved in a two-hour standoff with Chinese vessels.